Всім привіт! Сьогодні ми проговоримо таку тему, як заміна сторони у виконавчому провадженні. Багато боржників вважають, що в певний момент, якщо кредитори перестали їх турбувати, то борг ніби все, про нього можна забути. Але, на жаль, це не так. З певним часом з'являється якийсь новий кредитор, який з новою силою починає турбувати боржника. Як же це відбувається? Це відбувається, коли старий кредитор знесилився, в певний момент він не прощає борг, він продає його далі. І хтось його покупає, починає працювати з ним з новою силою. Щоб стати кредитором, достатньо просто підписати договір переуступки прав вимоги по боргу, і цей договір дає права вже новому кредитору. Але от якщо ми кажемо про правову ситуацію саме по стягненню заборгованості по передбаченому законом порядку, тобто по рішенню суду, там ситуація трішки інша. І коли, наприклад, у вас був там, наприклад, банк, який має рішення суду стягнути з вас суму. Він вже багато років нічого з вас не стягує, ви вирішили, що все, питання закрите. І тут з'являється якась колекторська компанія, яка приходить і каже: ми ваш новий кредитор. Умовно, якщо вона просто це робить, ви можете сказати, ну я за вас радий, але я не бажаю з вами спілкуватись. Тому що сам факт переуступки боргу, він нічого не каже. Але от якщо ця компанія піде до суду, подасть заяву, що вони є новим кредитором, і просять змінити їх як сторону у виконавчому провадженні, і їм це задовільнять. І відповідно вони можуть отримати ухвалу, піти до виконавця, відкрити нове провадження і почати арештовувати ваші рахунки, почати стягувати ваше майно, то це вже є ризики для вас. І от заміна сторони в виконавчому провадженні – це саме процедура, коли новий кредитор йде в суд і отримує права для примусового стягнення через, відповідно, інститут судової гілки влади. Він отримує ухвали суду, йде до державного чи приватного виконавця і відкриває вже виконавче провадження на себе як новий кредитор. Це ризики для боржників і яким чином тут можна себе захистити. Справа в тому, що ця процедура заміни сторони, вона має певні процесуальні вимоги. І якщо кредитор їх не дотримується, то можна впевнено домогтися того, що суд відмовить в цій заміні. І відповідно, якщо у вас є новий кредитор, який не зможе замінитися в суді, не зможе отримати ухвалу про заміну сторони, у нього не буде важелів впливу щодо стягнення з вас боргу примусово. І такому кредитору умовно можна вийти на перемовини і закрити ваш борг за ту суму, за яку він його викупив. От така ситуація. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисна. Якщо так, не забувайте підписуватись на наш канал, і якщо вам потрібна наша допомога, то ми завжди до ваших послуг. Телефон в описі до цього відео. Всім успіхів!